Масштабні втрати робочих місць, масова внутрішня та зовнішня міграція працездатного населення в період повномасштабної війни зумовили загострення на ринку праці. Наразі уряд запускає низку програм для підвищення рівня зайнятості і створення нових робочих місць, розповідають в Прилуцькій філії обласного центру зайнятості.
Це такі програми, як надання грантів для започаткування власної справи або розширення бізнесу, є робота, компенсація роботодавцям за працевлаштування та оплату праці внутрішньо переміщених осіб, а також компенсація роботодавцям за створення нових робочих місць. Роботодавці, які створили нові робочі місця, служба зайнятості допомагає також підібрати і кадри, і компенсує фактичні витрати на оплату єдиного соціального внеску за працевлаштованих таких безробітних.
Ця компенсація виплачується протягом одного року за рахунок фонду загальнообов'язкового державного страхування на випадок безробіття. Отримати її можуть роботодавці в разі працевлаштування на нові робочі місця строком не менш ніж на 2 роки громадян не досить конкурентоспроможних на ринку праці.
Це особи з інвалідністю, жінки, які мають дітей до 6 років, а також особи передпенсійного віку. А також можуть отримати цю компенсацію і суб'єкти малого підприємництва, котрі працевлаштовують зареєстрованих безробітних на нові робочі місця і саме в пріоритетних видах економічної діяльності. Ну, це, як правило, торгівля в спеціалізованих магазинах, таких як хлібобулочними, м'ясними виробами, торгівля запчастинами, також перевезення вантажним та пасажирським автотранспортом і підприємства, які займаються виробництвом, саме виробництвом товарів.
Лариса Татарченко говорить, що в минулому 2022 році компенсацію за створення нових робочих місць і працевлаштування на них 26 безробітних, що стояли на обліку в Прилуцькому центрі зайнятості, отримали 10 роботодавців. Загальна сума компенсації становила майже 350 тисяч гривень. І ще одна програма уряду України спрямована на стабілізацію ситуації на ринку праці – це компенсація витрат роботодавців за працевлаштування внутрішньопереміщених осіб.
Компенсація надається у розмірі мінімальної заробітної плати. В минулому році це було 6500, наразі це 6700, тривалості не більше 2 місяців з дня працевлаштування внутрішньо переміщеної особи. І наразі 15 роботодавців отримують грошову компенсацію витрат на оплату праці за працевлаштування 24 внутрішньо переміщених осіб.
Найбільше у нас працевлаштованих внутрішньопереміщених осіб пішло працювати саме на комунальні підприємства нашого міста.
Станом на сьогодні у Прилуцькій філії обласного центру зайнятості на обліку перебуває 39 внутрішньопереміщених осіб. Від початку повномасштабної війни їх було 133. Слід зазначити, що загалом у Прилуках за цей період знайшли прихисток від війни близько 3,5 тисяч вимушених переселенців.